Віктор Боршківський, начальник методичного кабінету навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Черкаської області. Понад рік він був у найгарячіших точках – Миколаїв, Бахмут, Лиман. Дістав важке поранення і комісувався з армії. Відтак реабілітація та повернення до роботи, яку залишив у перший день повномасштабного вторгнення. Більше у сюжеті Головного управління ДСНС.
У перший же день повномасштабного вторгнення він узяв свого наплічника, що стояв на роботі нерозібраним, і вирушив на збірний пункт.
Я проснувся, вже везде по радіо, по телевізору, кажу, вже казали, що вже почалася війна. Я одразу одів форму і приїхав вже в центр вже в формі. Забрав тут деякі речі. Ну і зразу з перших днів війни ми організували на спілки ветеранів АТО своє добровольче формування, яке входило в склад бригади територіальної оборони нашої Черкаської.
А далі були найгарячіші точки російсько-української війни.
Мене перевели в 145-й полк в Миколаїв. Ми туди приїхали, ну буквально там пробув 2 тижні. Нас там, ну, дуже сильно гатили, і мене відправили в оперативно-тактичне угруповання Лимана. Коли з-під Ізюма, то їх погнали, вигнали, ми приїжджали, да, ми забирали техніку, трофеїв не дуже багато було. Танки нам притягували, ми їх ремонтували і в бой вже до наших хлопців передавали. 26 чи 25 лютого прийшло на мене бойове розпорядження, підписане особисто генералом Залужним, і мене перевели в 22-гу окрему механізовану бригаду на посаду начальника бронетанкової служби бригади. І я вже, в принципі, вже оттуда звільнився. Тоді ми проходили, формувалися, ну, не буду казати де, проходили бойове злагодження, а потім на ноль, на Бахмутському напрямку, Бахмут, Кліщіївка, то там знаходилися.
Про людей, які жили в окупації, з якими довелося спілкуватися після визволення територій, згадує так.
Я приїжджав туди, я бачив, ці дома всі розбиті стоять, там висока, ну, многоэтажки, всі п'ятиэтажки стоять. На вулицю виходять, їсти готовлять, всі казанки, там все остальне, це вони там дровами топлять, готують там все. Світла не було, потім трошки там десь містами провели світло, містами не було світла, генератори ставили, на генераторах працювали. Ми на Різдво, на 25 грудня, оце ж, наготували там на польовій кухні, там старшина там наготував їм там борщ зробив, там плов хороший зробив, відвезли, все там їм стол накрили, ну, людей пригласили, ну, покормили людей, все вони поїли. Буквально через 2 дні нас накрили. Там трудно визначити, ну, вони ж були під окупацією. І що у них там в голові, я не знаю.
Попри все, настрій у військових бойовий, каже Віктор, усі чекають перемоги і вірять у Залужного.
Залужний користується непрерікаємим авторитетом, починає і закінчує самим останнім солдатом, що в мене там по штату був.
Рятувальники у зоні бойових дій виявляють найвищий рівень професіоналізму та героїзму, часто на межі людських можливостей.
Хлопці безстрашні, я не знаю. Там криша ця, вона ж розрушена, вона ж там догорає, вона падає, вони всі в касках бігають, гасять там все. Там, блін, лежав, я не знаю, як газовий балон лежав.
Хорошо, що він був повний з газом, його роздуло. Я не знаю, я до нього не підійшов би, наверное, метрів за 200. Хлопці підбігли, схватили цього, блин, балона, витягнули на вулицю, відкрили, блин. Цей газ виходить, вони бігають, гасять, зверху все падає. Ну, коротше, капець. Безстрашні хлопці, блин, безстрашні просто.